Салют, народ. Сьогодні хотів би з вами поговорити, чи то розказати, блядь, про німецьке наїбалово або опалення по-німецьки на державному рівні. Всі прекрасно знають, хто тут живе в Німеччині, що тут на батареях є лічильники, які рахують тепло. Ну от, я вам покажу, щоб ви розуміли. От такого роду, типу, лічильнички, і вони їх кріплять, як завжди, не посередині навіть, а прям зверху-зверху. І німці якоби вважалися розумними людьми. Ну, вони аж тепер, коли вже теж їх зачепила криза, почали потрошки роздуплятися з фінансами, що їх також припікає, блін, на всьому починають економити. Отож, в чому розвод держави, як то кажуть? Прикол в тому, що вони за тепло рахують не стільки ти використав газу твій лічильник. Тобто, припустимо, да, ти опалення включив, газ пішов, який гріє котел. Да, типу від котла йде гаряча вода в батареї. Тут зовсім інша херня. Оці лічильники, вони рахують тепло, використане тепло. Тобто, по факту, що виходить? Ти включив батарею, газ пішов, батарею гріє. Там батарею нагріло, там повністю воно цей. Ти батарею виключив, відповідно, котел не працює, газ не працює, но батарея ж, блядь, гаряча. І щотчик, лічильник, сорі, відповідно, рахує, що ти використовуєш тепло. Тобто, по факту, котел стоїть, котел не працює, бо батарея ж виключена, але лічильник на батареях мотає. І в залежності, в кого які батареї стоять, ну, до 2 годин, як мінімум, батареї теплі. Відповідно, 2 години лічильник рахує, і ви за це платите. Тобто ви реально, блін, платите бабки за ніщо. І я вже скільки з німцями на рахунок цього говорив, вони аж тепер почали над цим задумуватися і говорять: блядь, да, дійсно, блін. Получається, що ми платимо ні за що. Вони навіть не усвідомлювали, скільки років Що їх держава тупо розводить. Ну, то, що вішають зверху там, де найгарячіше, це теж якби таке собі, напевно, всіх теплокомуненерго, як то кажуть, блін, по-нашому. Но те, що вони рахують лічильники тепло, а не газ, який йде на підігрів води в котлі, оце вже прям дуже серйозно. І саме більше прикол, що це оскаржити не можна. Як би ти не воював, як би ти не цей, це на законодавчому рівні така хуйня погоджена. Я навіть був у адвоката по цьому питанню ходив. Він сказав, що це неможливо щось оскаржити, оспорити. Тобто чистої води, блядь, наїбало, як то кажуть. Ось так, один з таких моментів, де держава в Німеччині снушає своїх же людей по повній програмі, де люди платять, ну, просто ні за що. Ваша думка на рахунок цього? <laughs> Як вам ця система, блін, оплати, блін, опалення? Бажаю всім гарного вечора, дня, мирного неба, якнайшвидшої перемоги. Всім благ. Пока-пока.